Друзі, усім привіт! Записую це відео вже після того, як закінчилася війна, бо почала склеювати своє відео і виявилося, що я не записала дві атаки, першу і четверту. Тому так, наступна ціль на Торна сходжу. Візьму мені здається, минулого разу, якщо хто дивився, пам'ятає, я не брала лікаря. Є в мене таке відчуття, що я саме через це поплатилася. Знову ж таки, купа мультиків, але ціль, якщо з синім центром, все ж таки, як на мене, трохи легше. Так, ну, каміння є. Мені треба б Торна розрядити у Людвіга. Я його заради цього і брала. От. Але ось цю трійку, мабуть, що треба збирати. От я думаю, за підказкою сходити, таке комбо зробити, ну, точніше, фіолетові вниз з червоними поміняти. Чи отак може краще, тут ще червоний стане. Так, ну, не вгадала під диспел. Зараз все зніметься і потім Торн жахне. Я через це не люблю війну з диспелом, в мене не виходить. Я не знаю, як так правильно зібрати каміння, підгадати, щоб... Так, зараз я думаю, як мені краще. Ну, давайте за підказкою. Так, аби не вбив нікого. Чекао протиснув, мабуть, на Х1.
От свині відобразили. От бачите, коли неправильно підбираєш ціль, потім сама розплачуюсь за свої помилки. Якщо і ці двоє зараз тільки на Леонідаса не наклали. Ну, в принципі, хто мені тут Хел така неприємна. Леонідас він битиме по одному, усіх не вб'є. Так, а якщо я, наприклад, якщо я взірву морду, то підтягну камінь, той, що в порожнечу, начебто. А, ну я в будь-якому випадку підтягую і з тієї, і з тієї сторони. От тільки Хел заряджати. Добре, що вона вже така трохи старенька, по статам підгулявша. Тому, в принципі, її каміння можна пробити. Так. Так, ось така ціль. В ідеалі треба було проти Джугеляна взяти, може, Алукарда, той, хто з'їсть міньйонів, але, блін, такий вже той Алукард слабкий, він просто з тичок помре, одна ульта і, ну, якби толку від нього немає. Вже краще взяти Віку. Вона хоча б поживе довше, і якщо зможу зарядитися, то відлікує. Коротше, мені треба обов'язково запускати якесь комбо і розряджати Джугеляна в Форцеса. Ну, мабуть, що не вийде. Трійку збирати, що мені та трійка дасть, мені треба ще одна трійка. Може пробувати отаке комбо запустити.
Блін. Походу, треба Віку збирати. Так, а я зараз можу... Зараз буде трійка. Але і буде контратака. Блін, зарядиться. Так. Один хід якось пропустить. А де ж мені Вікулю зібрати? Якщо за підказкою полетить комбо. Ця тварина знову поставить купу міньйонів. Які ще варіанти? Може так? Так. Тільки б вже не вмерти б. А зараз, якщо я вдарю Дредстаром, я його поховаю, в принципі. Мені терміново потрібна Віка. Так, спокійно. Спокійно. Фух. Бачите, не завжди всі сваряться на комбо. Блін, тут ще Релі, я про нього забула. Ця ж падла може всіх підняти. Давайте спочатку цим пройдуся. Так, тепер Дредстаром. Добре. Але було таке вже, я вже думала все. Добре, що... Ой, зараз же зняття буде, це вже все. Починаю говорити і перестаю думати. Але могла б, в принципі, якби вчасно не зібралася Віка, то програла б.
Так, ми вже виграли, але в мене ще дві атаки лишилося, тому, ну, я думаю, можна спокійно сходити. Ось. Ну, якось так. Назбирала я на Віку. Давайте програємо, так програємо. Так. Начебто якісь червоні є, фіолетових багато. <clears throat> Віка такий пасивний центр, об неї можна спокійно заряджатися, не боятися, що вона вб'є всю команду. В цього зрізана атака, сповільнений. Так. Ну, червоні приїхали. В принципі, в достатній кількості. Скільки я одну трійку зібрала, друга, третя і четверта. Трішки не вистачить Бернадет. Але давайте потроху збирати. Тепер Бернадет хтось сповільнив. Так, хай лікує. Я думаю, мені треба лівий край вибивати, бо це бонзу. Блін, а нафіга я взяла на барда? Барда. <laughs> Все нормально. Я забула. Ну, може, пробувати Віку? Так. Мінус 50. Я думаю, має вистачить. Не вистачило.
І зараз якраз диспел. 1200. Спробувати антирос вибить Вівіку. Добре, що вони вдвох ухиляються. Ну, в смислі, те, що Вівіка ухиляється, це не добре. Так. Ну, Бернадет має пережити якраз. А, ну нормально, навіть не боляче вдарив. Зараз я Астрід підлікуюсь. Свиня така, я навіть не сумнівалась, що ти не заблокуєшся. Бонзо. Так, а кого мені тоді? Ну, давайте квінта тоді вибивати. Зараз я Астрід ухили поставлю. Ну да. Не того боялася. Так. Зараз, секунду. Давайте добивати. А хто тут? Гестальт. В принципі, я думаю, найстрашнішого, такого, що прям сильно вдарить, ми вибили. Головне не дати гестальту другий раз вдарить. Так. Бернадет притримаю. Ну, нормально. Неочікувано у мене 3 плюс 2 зайшло. Просто коли вже виграли, вже не переживаєш, спокійно собі збираєш. Так, ну і Так, вирішила я вчинити самогубство. І останньою атакою йду жовтою командою, майже моно, на Пертінакса, який мене вб'є однією ультою. Ну, таке, наче якийсь натяк є на дві трійки. Якби що то мені дасть. Так. Ну і якби все. <clears throat> Походу, приплили. Так. Це наче не б'є, не вбиває. Його ще й сповільнили. Так, спробую взірвати морту. То трійка складеться. Але все одно не вистачає. Десь іще треба трійку шукати. Так, ну через хід тільки. Ой, а там комбо летить. Я зараз. Угу. Зараз, якщо ухили, чого? А, він сповільнив. Так. У мене там ще на підході релій. <clears throat> Ця свиня почне піднімати мені всіх. Так, він краде прислужників, ману, розподіляє сон.
Так, ну мені треба якийсь хід пропускати. І відправляти. Живи. До речі, це я урікарку у мене на 3,70. Ні, ну щось так собі ти накинув мани. Міг би більше накинуть. Так. Цікаво, три камні вб'є його чи ні? Ну, заряди так точно. Вбила. Так, вже легше. Треба лікуватися, бо він зараз по урікарку мені втащить. Спить. Араміс. Так, у Фреї вже 40%. Я думаю, що, може, її не варто протискати. Треба цього, як його вивести з цього сну. І щоб він по своїм вдарив. Так, ще -1, але зараз знову ця птиця на підході. Цього разу вже вона мене підрозкаже мені. <clears throat> Так. За підказкою не можна летить комбо. Мені оцього треба заряджати, щоб він по собі почав бити. О. Ризикуємо. Ні. Удача не на нашій стороні.
Ну, зате з неї знялося. Так, приїхали камінчики, аби цей лишив. Блін, і Араміс зараз вдарить якраз в мою трійку. Падло. Так, ну, лікуюся. Лікуюся і <clears throat> чекаю. А чого ти з 80% б'єш по мені, падло таке? 100%, дякую. Тепер ти точно вже по собі вдариш. Так я тоді теж по собі вже вдарю. Блін. 2, 3, 4. Угу. Нарешті. Ой, а в цієї 70%, блін. Її взагалі тепер не можна прожимати. Давайте я Фрею поставлю. Зараз ці ухили знімуться. <clears throat> А що ж робить, може? 25% в нього. А в мене 70. Блін, удача не на моїй стороні сьогодні. Ну все, це вже точно програш. Навіть відлікуватись нема ким. Блін, трішки не вистачило. Може, де не додумала. Ну нічого. Так, ну, в принципі, нічого. Ми вже майже відстрілялися. Ось так. Ми відіграли, ми виграли. У нас 5, у суперника 11. Тому нормально. Дякую всім за перегляд.